Ми читаємо життя святих, і жоден з оцих, яких Ісус Христос оздоровив, більше ніде не зустрічається в історії церкви. Святими стають ті, які Ісуса Христа покликали до себе, які з Ним дружили, довірилися Йому. Вони стають святими. Ще деякі з яких вигнав бісів. Але ми не бачимо тих людей, які отримали від Ісуса Христа здоров'я, щоб вони слідували за Ісусом, щоб вони навернулися, стали святими і навертали інших. І оце нас дуже пильно навчає, як необхідно слухати Слово Боже. Сьогодні також дуже популярно йти до Ісуса Христа, і є такий <laughs> дуже цікавий вислів, сучасний вислів українців, каже, головне – це здоров'я. Якби лишень, щоби здоров'я, все інше, то воно другорядне. І забувається віра в Бога, честь, відданість Божій волі, спасіння зрештою. Головне, щоби здоров'я. Тому часто люди прибігають до Ісуса Христа сьогодні, в сучасному світі, власне, з тим, щоби отримати здоров'я. А забувають, що це не головне завдання Ісуса Христа. Він куди приходив, туди здоров'я приносив. І кожен, хто довірився Йому, міг здоров'я отримати. Але це для нього не головне. Бо для нього головне відкрити нам доступ до Бога Отця, вічне спасіння. Тому, дорогі сестри і браття, розставляючи під час цього Великого посту пріоритети, необхідно на це звернути увагу, постійно заглиблюватися у Слово Боже і пам'ятати, що є речі від здоров'я багато важливіші, і нам на них треба звернути особливу увагу. І пильно слухати, що до нас промовляє Ісус Христос. Ніколи, ніколи не думати, що ми можемо щось краще придумати, аніж Він.